Головне про події 16 травня. В Україні більше не буде Міністерства молоді та спорту. У Вовчанську окупанти беруть у полон та розстрілюють цивільних. А скандальне бронювання військовозобов'язаних працівників компанії «Glovo» скасовано. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський ветував законопроєкт номер 7731, який дозволив би роботодавцям звільняти працівників за неінформування про родичів у Росії та на окупованих територіях. У ніч на 15 травня ЗСУ атакували ракетами військовий аеродром «Бельбек» у тимчасово окупованому Севастополі. Знищено російські літаки та зенітно-ракетний комплекс. Двоє окупантів загинули, а ще 13 отримали поранення. У північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, окупанти беруть у полон цивільних. Одного місцевого мешканця розстріляли. За словами очільника МВС Ігоря Клименка, чоловік відмовився виконувати накази загарбників. Скандальне бронювання військовозобов'язаних працівників компаній «Glovo», «Віза», «Фавбет Тех» на період мобілізації скасовано. Про це заявила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко. За її словами, відомство буде розбиратися у ситуації. Данія надасть Україні новий пакет військової допомоги на 750 мільйонів євро. Йдеться про постачання ППО та артилерії. Блекаути в Україні триватимуть до серпня, навіть вересня. А взимку дефіцит в енергосистемі спостерігатиметься навіть за високих температур, заявив радник прем'єр-міністра України, член наглядової ради НЕК «Укренерго» Юрій Бойко. Навіть якщо усунути певні пошкодження генерації, українці житимуть із дефіцитом електроенергії щонайменше наступні 2 роки. Міністерство молоді та спорту можуть ліквідувати після Олімпіади у Франції. Відомство можуть приєднати до Міністерства культури та інформаційної політики, але його майбутнє ще теж не вирішене. У Словаччині висунуто обвинувачення 71-річному словацькому письменнику Юраю Цінтулі, який 15 травня здійснив замах на прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. За словами терориста, він не згодний з політикою уряду, зокрема щодо свободи слова. Цінтулі загрожує від 25 років в'язниці до довічного ув'язнення. Тим часом сам прем'єр у стабілізованому, але дуже тяжкому стані. Спадкоємцем Путіна може стати його колишній охоронець, 50-річний губернатор Тульської області генерал-полковник Олексій Дюмін. Саме його Путін призначив днями своїм помічником, пише видання «Більд».
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.